Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української та світової економіки. А також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. За рік Великої війни Росії проти України двадцять три російські мільярдери, які входили до п'ятисот найбагатших людей світу, втратили шістдесят сім мільярдів доларів або двадцять відсотків від своїх сукупних статків. Про це повідомляє Bloomberg. Станом на двадцять третє лютого двадцять другого року двадцять три російські мільярдери, які входили до топ п'ятсот найбагатших людей світу, мали загальний статок у триста тридцять дев'ять мільярдів доларів. Падіння статків на двадцять відсотків у понад чотири рази перевищує втрату решти мільярдерів, які входять до списку Bloomberg Billionaires Index. Найбільше втратив Олексій Мордашов, основний власник «Сєверсталь», одного з найбільших виробників сталі в Росії. З моменту вторгнення Росії в Україну його статки скоротилися на шість і сім мільярдів доларів. Наразі з оцінкою в дев'ятнадцять і вісім мільярдів він все ще залишається четвертою найбагатшою людиною в Росії. Другий за величиною падіння інший металургійний магнат Володимир Лісін, голова правління Новолипецький металургійний комбінат, за минулий рік втратив п'ять і вісім мільярдів доларів, скоротивши статки до двадцяти з половиною мільярдів доларів. Натомість Андрій Гур'єв з початку війни заробив два і один мільярд доларів завдяки стрибку акцій «Фосагро», одного з найбільших виробників фосфорних добрив у Європі. Сукупний капітал мільярдерів досяг дна лише через кілька тижнів після вторгнення, знизившись дев'ятого березня двадцять другого року на дев'яносто два мільярди доларів до двохсот сорока восьми мільярдів. Санкції зачепили й інші больові точки. Зокрема, Роман Абрамович був змушений виставити на продаж своє дороге майно в Лондоні, включно з футбольним клубом «Челсі». Михайло Фрідман, власник Альфа-Банк та низки інших активів, розповів, що був шокований після пояснення його адвоката, що санкції означають заборону на поїздки та заморожування всіх рахунків. У квітні Іспанія за розпорядженням США конфіскувала сімдесятивосьмиметрову суперяхту ще одного металургійного магната Віктора Вексельберга на суму дев'яносто мільйонів доларів. Також нещодавно влада США розшукувала предмети мистецтва, які купували або продавали найбагатші росіяни. Абрамович, Вексельберг і Мельниченко були серед тих, хто був названий у повістках федеральних прокурорів у Нью-Йорку, які вимагали документацію будинків елітного класу. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.